Треба прийти до Бога, покаятися в своїх гріхах. І тоді Господь Ісус Христос зніме з вас всякий гріх, всяку вину зніме з вас і дарує вам вічне життя, і дарує вам прощення. Тому прийдіть до Бога, покайтеся, зверніться до Нього, і Він вас благословить, Він вас помилує, Він простить ваші гріхи, запише ваше ім'я в книгу життя. І тоді сатана не буде мати над вами ніякої влади. А поки ви не примиряєтеся з Богом, то інший має доступ до вас. Це диявол, сатана. Він має доступ до тих людей, які з Богом не примирені, які не служать Ісусу Христу.